Вітання десятим класом на уроці з історії України. І ви прекрасно розумієте, і ми вже розглянули це з військової точки зору, що українські землі були ареною бойових дій, і вони переходили з рук в руки. І, понятно, зрозуміла справа, кожен е, новий режим, який приходив на терени України, запроваджував свої порядки. Саме цьому ми сьогодні присвячимо тему і поговоримо трішки про погроми антиєврейські російської армії в Галичині. Більшість українців по обидві боки фронту лояльно ставились до імперських властей. Однак ані широкі імперські, ані широкі мобілізації, ані самовідданість і героїзм українців не змогли змінити політики імперії поневолювачів щодо України. Російський уряд передбачав, що український національний рух неодмінно призведе до відродження української держави, тому максимально обмежував його розвиток, а початок Першої світової війни відразу ж використав для посилення репресій проти всіх виявів національного життя українців. Окупаційна політика царизму в Західній Україні імперські політики бачили як геополітичні перспективи, які геополітичні перспективи розкриваються перед ними здобуттям Галичини, Буковини і Закарпаття. Одночасно вони усвідомлювали, що приєднання Галичини призведе до різкого збільшення в імперії свідомих українців, а це обов'язково посилить небезпечний малоросійський сепаратизм. Щоб позбутися небезпеки, царський уряд застосовує тут політику державного терору. Було встановлено окупаційний режим, кінцевою метою якого було повне знищення вогнищ українського національно-визвольного руху. На захоплених територіях було створено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство, утворене з чотирьох земель – губерній – Львівської, Перемишльської, Тернопільської та Чернівецької. Заснування генерал-губернаторств Російська імперія використовувала ще в дев'ятнадцятому столітті. Генерал-губернаторам надавалася майже необмежена влада підпорядковувати місцеві ресурси для вирішення військових завдань, придушувати опозицію та пільно стежити за настроєм. Новопризначений генерал-губернатор граф Бобринський, великий землевласник, чиї маєтки знаходились саме в Україні, у вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року зустрівся з шляхетством новоокупованих територій України і максимально відверто пояснив мету тодішньої російської політики.
Східна Галичина та Лемківщина споконвічно корінна частина єдиної Великої Русі. На цих землях корінне населення завжди було російським, тому їхнє влаштування має бути засноване на російських засадах. Я буду заса- запроваджувати тут російську мову, закон та устрій. Це він одразу вже у вересні заявив у спілкуванні з місцевими мешканцями. Обов'язкові заходи, які стали першими для російської політики, це русифікація освіти, закриття наявних навчальних закладів і відкриття російськомовних шкіл. Політика русифікації краю включала і ліквідацію українських, а також польських та єврейських організацій. Усі вони були розпущені, а власність під виглядом інвентаризації пограбована. В українському краї заборонили видання всіх українських газет, часописів, продаж українських книжок і передача їх в бібліотеки. Українське друковане слово заборонялось як і у великих містах, так і в українських селах. Найважчим ударів, найважчих ударів царату зазнала галицька інтелігенція. Її представників карали лише за те, що вони були українцями, а в сприйнятті російських окупантів – мазепинцями. На початку жовтня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року при генерал-губернаторові діяв, почав діяти жандармський відділ, який за перші місяці роботи провів понад тисячу обшуків та арештів. Наступну хвилю арештів було організовано в лютому-березні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року і кинуто за грати майже трьохсот п'ятдесяти інтелігентів. Досить було, е, щось, е, досить було, щоб хтось із москвофілів назвав когось мазепинцем, щоб людину заарештували. Після арештів українських інтелігентів депортували вглиб Росії. Це стосувалося не лише громадсько-політичних діячів, а й банкірів, кооператорів, вчителів, українських шкіл та гімназій. Усіх, хто посідав якесь помітне місце в житті українства. Зазвичай українську інтелігенцію депортували до Томська, Симбірська, у Єнісеївську губернію Російської імперії. Хоча певна частина з них потрапляла і у внутрішні російські або навіть українські губернії. Нині встановлено, що лише через київські в'язниці на схід було переправлено понад дванадцять тисяч осіб. Особливо непокоїв російський уряд професор Михайло Грушевський, один з авторитетних лідерів загальноукраїнського руху. Коли на початку війни він, як людина з російським громадянством, повернулась до Росії, до Києва, то він потрапив до Лук'янівської в'язниці, запідозрений в допомозі в організації Легіону січових стрільців і шпигунстві на користь Габсбургів. Кілька місяців його тримали під слідством, а в лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року заслали до Симбірська в Росію.
Цілеспрямована державна репресія зазна... державна... Цілеспрямованих державних репресій зазнала і греко-католицька церква, символ західноукраїнської самобутності. Її оголосили зрадницею. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року було заарештовано і митрополита Андрія Шептицького, нібито за виголошення ворожих для російської армії проповідей. Спочатку його вивезли до міста Курська, а потім ув'язнили в монастирі в місті Суздалі. Позбавлені своїх пасторів двісті уніатських парафій були заповнені російськими православними попами, які з фанатизмом узялись за навернення вірян в російське православ'я. Проте, як видно зі світів генерал-губернаторства, вони не викликали до себе любові і поваги прихожан. Репресії російської влади призвели до виселення сотень тисяч українців. Людей спішно вкидали до товарних вагонів і у нелюдських умовах вивозили, як стверджують у своїх спогадах про евакуйованих Дорошенко, траплялися випадки, коли до місць призначення у вагонах привозили лише трупи. трупи. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого року число депортованих українців сягнуло шістсот п'ятдесят шість тисяч осіб. Дії окупаційної влади аж ніяк не доводилось оцінювати як головоплядство російських адміністраторів недолуг. Коли депутація із Східної України спробувала захистити галичан, міністр закордонних справ Сазонов відверто заявив їм: «Чого ж ви хочете? Саме тепер прийшов незруч... найзручніший час, щоб раз і назавжди покінчити з вашим українським». Однак, докладаючи максимум цілеспрямованих зусиль, щоб знищити український рух, імперська влада сприяла розвитку національної свідомості українців. Насамперед, війна формувала національну свідомість військових. Щоденне окопне спілкування з представниками інших етносів спонукало до усвідомлення власної окремішності, насамперед завдяки насмішкам, упередженому ставленню чи відвертій ворожості. Почергові наступи і відступи показали, що по обидві боки кордону живуть ті ж самі українці, і кордон між ними штучний. На зміцнення національної самосвідомості підросійських українців вплинула і політика масових депортацій із Західної України. Активіст Товариства Червоного Хреста киянин, киянин Ковалевський стверджував, що надніпрянські українці отримали імпульси любові до України саме завдяки депортованим галичанам, які виявили величезну любов і відданість, відданість Україні.
ставалися, старалися нам допомогти і трималися надзвичайно дисципліновано, виявляючи великий організований хист у найбід... найдрібніших справах. Високий рівень національної свідомості цих галичан-українців справляв велике враження на нас. Відступ австро-угорських сил із Галичини, в свою чергу і Буковини, спонукав австрійців до примусової евакуації значної частини населення, щоб не залишити ворогу кваліфікованих фахівців та робочу силу. Для виселення українців австрійський уряд організував табори в різних містах. Влада забезпечила евакуйованим грошову допомогу, медичне обслуговування та працевлаштування. З державно-політичних міркувань було створено ряд спеціальних таборів для політично неблагонадійних українців, які перебували під ідейними впливами москвофілів. Найбільшим у Європі став табір Талергоф. Через нього за роки функціонування пройшло тридцять тисяч в'язнів. Антисанітарні умови спричинили виникнення епідемії тифу. Від тяжких умов і хвороб тут загинули тисячі невинних. Адже разом із русофілами до табору було кинуто і тисячі вірно підданих Габсбурзького престолу українців і щирих українофілів. Недарма цей табір в народі нарекли українською Голгофою. Цілком виправдані заходи проти москвофілів перетворилися на безконтрольний терор проти всіх українців е- Австро-Угорщини, яких звинувачували в зраді. Для арешту було достатньо лише підозри до співчуттів до Росії чи нелояльності до Австрії. Проте арешти та ув'язнення в спеціальному таборі ще залишали надію на життя. Жертви військових трибуналів її не мали. Людей вішали і розстрілювали за найменшою підозрою чи доносом. Часто репресії проти цивільного населення ставали відвертими розправами на, на національному ґрунті. Так, польський адвокат Загорський уславився масовим смертельним вироком для української інтелігенції та селян. Особливою жорстокістю відзначалися угорські війська. Для них «руський» мало означало «ворог». Так, п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року мадярські солдати на вулицях міста Перемишлі закололи багнетами групу із сорока заарештованих українських селян, священників та учителів. Отже, австро-угорське командування встановило на західноукраїнських землях подібний до російського воєнно-поліцейський режим. Вінцем української політики Відня стало повне ігнорування українських вимог щодо поділу Галичини на західну і східну. Щоб заспокоїти поляків Галичини, які не ввійшли до складу відновленої четвертого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Польської держави, австрійський уряд надав Галичині широку автономію. Віденський уряд і парламент самоусунулись від будь-якого впливу на внутрішні справи Галичини. Так, українці Східної Галичини втрачали останню можливість захиститися від свавілля польських властей. Українська трагедія, організована австро-угорськими урядовцями, тривала до того часу, поки в центрі не усвідомили надмірність здійснюваних заходів. За рішенням імператора від сьомого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Талергоф та інші концентраційні табори закрилися, а всіх арештованих звільнили. Отже, політика обох імперій яскраво продемонструвала українцям, що єдиним захисником українських інтересів можуть бути лише вони самі. Ну і аспект антиєврейських погромів. На початку війни єврейські громади обох країн активно підтримали патріотичні гасла своїх урядів. У Росії на шпальтах єврейської преси з'явилися статті войовничо-патріотичного змісту. В синагогах проводились богослужіння про дарування перемоги російської зброї. В Одесі в синагозі кантор та хор виконав гімн «Боже царя храни» та «Слався», після чого відбулася маніфестація євреїв вулицями міста. Війну підтримали і багато російських євреїв, які знаходилися у різних справах за кордоном. Євреї-студенти, які навчалися в західних університетах, поверталися додому і записувались добровольцями до російської армії. Домагалися зачислення до армії і чимало євреїв-ветеранів, героїв російсько-японської війни. На початку війни в країні стали виходити єврейські російськомовні журнали «Війна і єврей» та «Євреї на війні», що обстоювали суто патріотичні позиції. Намагаючись засвідчити в лояльності російських євреїв до влади і піднести їхній бойовий дух, ці видання друкували матеріали про подвиги та героїзм євреїв на фронтах війни. Приміром, в одному з номерів розповідалося про вільнонайманого єврея Куца, Каца, точніше, який за відзнаку в бою під е, Гумбіном був підвищений до чину підпрапорщика та нагороджений Георгіївським хрестом. Відзнаку вручив Кацу особисто командуючий армією. Германізована європейська еліта Габсбурзької монархії підтримала австро-угорську владу. Почасті тому, що ворогом Австро-Угорщини була антисемітська Росія. Частково і через те, що активна позиція у війні обіцяла єврейській громаді повне і остаточне визнання в двоєдиній монархії, але загалом форму австро-угорської армії одягли близько тридцяти тисяч євреїв. За виявлені мужність і звитягу сімдесят шість з них отримали вищу нагороду Австро-Угорщини – золоту медаль за хоробрість. Однак Перша світова війна не виправдала жодних сподівань євреїв на позитивні зміни, натомість принесла їм чимало горя та страждань. В Росії, як і в Австро-Угорщині, євреї опинилися в ролі е, зрадників своєї батьківщини. В Росії, особливо після поразок армії на фронті протягом першої половини тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, не без допомоги політики і пропаганди, значно посилилися антисемітські настрої, які в самій армії, так і в імперії на загал, що давалося взнаки під час громадянської війни. Євреїв почали звинувачувати в шпигунстві на користь Німеччини, в революційному розкла... розкраданні армії, посилення антисемітської агітації в пресі, водночас друкування повідомлень про героїзм євреїв на фронтах заборонялося цензурою. В самій армії поширювались відверто антиєврейські накази та розпорядження, на кшталт надісланого влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року головним управлінням Генштабу переліку питань про ставлення євреїв до сучасної війни, що його належало використовувати командуванню частини для збирання інформації про всю шкідливість перебування євреїв у Збройних силах. Просякнуті духом ворожості та упередженості питання анкети були такі, наприклад, випадки недоброчесного ставлення до наших солдатів неєвреїв і взагалі до нашої частини, випадки шкідливого впливу негативних моральних сторін солдатів-євреїв на їхніх солдатів частин. Схожі процеси відбувалися і в Австро-Угорщині, де е, мусувалися стереотипні звинувачення євреїв в боягузтві, зрадництві, нагріванні рук на війні, і де так само, як і у Росії, влада нічого не робила, щоб захистити суспільство від проявів антисемізму. Бойові дії, що їх вели ворогуючі сторони, стали справжнім нещастям для цивільного єврейського населення, яке проживало в прифронтових місцевостях. Численними погромами, знущаннями та вбивствами населення, знищення синагог супроводжували вступ російських військ до Східної Галичини та Буковини після перемоги в Галицькій битві тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. І ще однією сумною реалією війни стало масове біженство та примусове виселення євреїв. Після відступу Австро-Угорщини біженці-євреї тікали до Угорщини, Чехії, Моравії, Верхньої Австрії. В свою чергу російське військове командування під проводом захисту тилу від потенційно ворожих елементів депортувало євреїв у віддалені від фронту губернії Російської імперії, ну, наприклад, Єнісейську. Таким чином, ми з вами бачимо, що влада і в Австрійській імперії, і Російської імперії на нових окупованих західноукраїнських землях в першу чергу мала репресивний характер. Також такий же самий репресивний характер ця влада виявляла і до е, євреїв, які теж дуже сильно постраждали від другої, е, Першої світової війни. Домашнім завданням у вас є два завдання, визначте спільні та відмінні ознаки в завданнях і засобах окупаційної політики російської та австро-угорської влади щодо українців і їхніх природних прав в роки Першої світової війни, Першої світової. Або наведіть аргументи на підтвердження або заперечення думки: у ході війни в обох імперіях активізувався український національний рух. Для того, щоб правильно і повноцінно виконати це завдання, користуйтесь додатковим інтернет-ресурсом. Дякую за увагу і вже до зустрічі з вами на наступних уроках.